Смілянські волонтери-собаководи кілька років тому отримали підтримку в особі молодого ветеринара Євгена Кущенка, який, маючи європейську освіту та досвід роботи у країнах з високою культурою, виконує операції по стерилізації безхатніх тварин безкоштовно.
Полностью вся моя работа бесплатная, только за наркоз. То есть стоимость наркоза на среднюю собачку, скажу так, где-то около 80 гривен. Вот, и мы еще берем за одежку. Мы надеваем специальную попону послеоперационную, которая защищает швы от попадания в них инфекции, от самопогрызания швов собачкой. Вот, стоимость попонки, значит, самый маленький размер стоит 20 гривен, самый большой размер стоит 50 гривен.
Лікар запевняє, стерилізація – єдине гуманне та цивілізоване вирішення проблеми. Вбивати тварин не можна. До того ж, подібні процедури навіть корисні.
Такие животные на 2-3 года живут дольше. Расход корма, если взять экономически, уменьшается на 30-40%. То есть если животное до этого ело, грубо говоря, там 100 грамм, то после стерилизации этому животному достаточно 70 грамм в день. Вот экономически это тоже выгодно. Вот. Ну и живут на 2-3 года дольше эти животные. Вот. И агрессия практически полностью уходит, как у кобелей, так и у самок.
Після спілкування з молодим ветеринаром, якого за чуйне ставлення до тварин поза очі у Смілі називають справжнім айболітом, прийшло на думку наступне. Невеличка математика. Рахуємо у стовпчик. За 178 вбитих собак смілянські комунальники виклали 25 тисяч бюджетних коштів. Тобто 140 гривень з копійками вартує одне знищення. На той час стерилізація собаки коштуватиме від 100 до 130 гривень. Вбити тварину виявляється дорожче. Марія Емірова – активний захисник тварин і має досвід роботи у притулках в інших містах. Вона запевняє, вся робота в подібних організаціях будується лише на волонтерах. Не менш важливим є виховний момент у роботі з молоддю.
Эти приюты, в которых я вот была, которые я знаю, туда очень часто приезжают школьники средних, старших классов. Они помогают, они смотрят, как это все делается, они учатся доброте, доброму отношению к животным, они учатся ответственности перед животными.
Чи приходило на думку представникам міської влади облаштування притулку для тварин на кшталт того, що впродовж вже кількох років діє у Черкасах?
На сьогоднішній час питання розглядаються по організації притулку для безпритульних тварин в місті. Я так думаю, що і керівництво міста буде залучено до цього питання, буде при поступанні коштів певної кількості, то будемо це питання вирішувати по мірі можливості.
Невже і тут вся проблема в недостатньому фінансуванні? Але ж 25 тисяч з нашого міста вже забрав ПП Вінницький за знищення собак. А чи не краще ці ж кошти залишити у Смілі та витратити на утримання невеличкого притулку, де тварини перебуватимуть на час перетримки після медичних процедур та щеплень?
Невеличкий притулок смілянського масштабу може дати кільком смілянам ще й підробіток. Це зробити цілком реально.
И хватит на содержание животных, на стерилизацию, на программу чипирования и последующего учета. Это зарплата работникам, в принципе, это держится на волонтерах. Это нужно только для того, чтобы оплатить операцию по минимальному. Все равно наркоз нужно оплачивать, чипирование и вести учет. Этих денег хватит с головой на то количество животных, которые есть в городе.
Невже лише економічні аспекти є фактором стримання та неквапливості міської влади у прийнятті рішень стосовно організації притулку? А елементарна людяність та християнський гуманізм та мораль?
Мы ведем уже в европейскую, да, общество, и как-то к этому нужно относиться. Вот, работая в Англии полгода, я не видел за все время ни одного бездомного животного. Все животные содержатся бездомные в приютах, вот, где за ним идет особый уход, стерилизация обязательная, кормление. Вот. Люди, которые приехали, выбирают себе без проблем животное. Приют обязан следить за тем, как это животное содержится в домашних условиях. Вот. Поэтому нужно к этому всему стремиться. Мы же все-таки не звери.
Європейські принципи та стандарти життя починаються з виконання законів та відповідальності за нехтування ними. Безумовно, дехто скаже, все одно, яким чином вирішиться багаторічна проблема нашого міста з тваринами, які не мають власників та домівки. Але собак вбивати не можна. Максим Дубінський, Євген Третяк, Олег Салтиков. Спеціально для агенції теленовин.